Дружба – це дуже нелегка річ, особливо коли йдеться про дружбу з справді такими крутими, толковими людьми. А погодьтеся, саме таких друзів кожен з нас і хоче мати. Отож, надіюся, що сьогоднішня мудрість пустелі допоможе нам дещо інакше подивитися на дорогих нам друзів. Тож, вітаю вас, слава Ісусу Христу, і дуже радо запрошую на новий відрізок нашої мудрості пустелі. Welcome! Розповідали, що Абба Ісаак мав надзвичайно, надзвичайно глибокий такий дар пережиття Євхаристії. І коли хтось його десь там відволікав на якісь розмови чи що, то він завжди якось на це відповідав на все свій час і абстрагувався від цього всього. Також після кожного богослужіння монахам давали хліб і трішки вина, якби це була така собі трапеза. Але цей брат, цей монах, Ісаак, про якого ми згадали, він одразу тікав до своєї келії і там далі перебував в тиші. То, звісно, трошечки <laughs> нервувало інших братів. Але одного разу він захворів і не зміг приходити на Євхаристію. І тоді брати прийшли до нього, щоб його відвідати. Ну і в процесі там різних розмов один з них каже: «Аба, чому ти нехтуєш нашою компанією і втікаєш після Євхаристії одразу до своєї келії?» На що Аба відповів: «Ні, я не нехтую вашою компанією, я дуже її ціную. Однак, так як не можна розраховувати, що свічка на вогні буде горіти і не гаснути, так само і перебуваючи серед інших людей, не можна розраховувати, що ця зосередженість затримається». І так, панство, з цієї історії стало зрозуміло цим братам, що справа зовсім не в них, а справа в тому, що їхній приятель, їхній Абба, справді велика людина, яка любить їх, але шукає при цьому волі Всевишнього. Дорогі, не раз буває так, що з нашими друзями нам не подобається якась їхня поведінка, ми їх засуджуємо і якось то все переводимо на себе. Що, можливо, я якось там поганий друг, можливо, наші якісь там відносини безтолкові там і так далі. От, чи винен там він, чи винен я, але це все якось розвертається, перевертається і толку з того нема. Неправда. Таке мислення – це величезна помилка. Якщо мій друг зайнятий чимось толковим і не може на даний момент зі мною зустрітися, щоб просто порозкидати балачки, то це не значить, що він поганий друг. Це значить, що я маю друга, який хоче справді толкових, великих і важливих речей. А саме таких друзів, погодьтеся, ми з вами і потребуємо. Панство, нехай Бог допоможе нам по-доброму дивитися на наших друзів, наших близьких, добре переживати Євхаристію, як цей наш Абба, ну і самим бути справді толковими, великими людьми, от, і через це також бути добрими друзями. Панство, ще заохочую вас поділитися цим відео, тому що переконаний, що більшість молодих людей та й взагалі користувачів Ютубу зараз шукають якісь відео, які показують, як прекрасні люди переживають прекрасні періоди десь там на морях, відпочинках і так далі. Наш канал натомість вчить, як зробити так, щоб тут, де я є, ось тут було прекрасно, і тут було толково. Оце все, звісно, можемо зробити через співпрацю з Божою благодаттю і шукаючи Його волі. Тому, якщо маєте таку можливість, обов'язково перешліть це відео своїм друзям. Надіюся, їм буде воно також помічне. Дякую вам і надіюся до скорої, скорої зустрічі. Багато з ким уже в Китайгороді в понеділок, ну а зі всіма в ДДМ неділі і пізніше знову в Мудрості пустелі. Па!